Всім привіт! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин, які стосуються українців, ситуації навколо нашої держави. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал. Також підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком. Дякую вам. Отже, давайте почнемо з новин для українців за кордоном. По-перше, хочу сказати, що Україна нещодавно, ви знаєте, виділила на повернення біженців сто п'ятдесят мільйонів гривень. Цим займається новостворене Міністерство повернення українців. Отже, було виділено сто п'ятдесят мільйонів гривень, це приблизно, нагадаю, три і три мільйони євро. Здається, друзі, сума немаленька, але ж українських біженців, ви знаєте, близько десяти мільйонів за кордоном. Якщо розділити ці кошти на всіх, тобто виходить п'ятнадцять гривень, приблизно нуль тридцять три євро на кожну людину. Цікаве питання в тому, як допоможуть п'ятнадцять гривень кожному українцю за кордоном. Якщо ці гроші на повернення, то ви знаєте, що квиток хоча б на потяг чи автобус коштує три-чотири тисячі гривень. В чому сенс взагалі цієї програми допомоги українцям за кордоном? Головне питання, як саме планується витрачати ці гроші, це разова сума чи лише перший транш, на кого конкретно розрахована ця програма, на всіх біженців чи лише на певні категорії. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Якщо йдеться про реальне стимулювання, вважаю, повернення українців, ця сума взагалі виглядає символічною. Щоб організувати масове повернення українців за кордону, вважаю, потрібні мільярди, не мільйони гривень. Цей крок взагалі швидше за все є політичною якоюсь заявою, а не реальним механізмом повернення. Адже наразі ми розуміємо, багато біженців залишаються за кордоном не лише через фінансові причини, а й через відсутність, наприклад, гарантій безпеки, роботи та стабільності в Україні. Як ви вважаєте, чи достатньо цієї суми п'ятнадцять гривень, щоб реально допомогти людям повернутися в Україну? Взагалі, ще багато країн Європи ми бачимо, які з перших днів війни активно підтримували українських біженців, сьогодні вже переглядають свою політику соціальної допомоги. Польща, Австрія, Німеччина поступово вводять обмеження на виплати, посилюють контроль, ми бачимо, над майновим, наприклад, станом тих, хто отримує цю підтримку. Польща, наприклад, розглядає можливість скорочення соціальних виплат для українців, зокрема дитячої допомоги. Австрія вже відмовила деяким українцям в медичному страхуванні та змушує декларувати все майно, включно з автомобілями й коштовностями. Німеччина, ви знаєте, має чіткі ліміти на власність, яку можна мати, отримуючи соцдопомогу, і активно перевіряє українських біженців.
Основний аргумент урядів країн, які приймають зараз українців, це допомагати тим, хто справді цього потребує, а не тим, хто може дозволити собі дороге майно чи високий рівень життя. Інша сторона медалі – це користь від самих українців в Європі. Тобто, попри поширену думку про навантаження на бюджети Є С, українці, погодьтесь, суттєво сприяли і сприяють економікам країн, які їх прийняли. Польща отримала понад п'ять мільярдів, наприклад, євро податків від українців у дві тисячі двадцять третьому році. Чехія заявила, що українці підтримали ринок праці, особливо в категоріях будівництва, логістики та послуг. Німеччина зазначає, що українці інтегруються, вивчають мову та стають важливою частиною економіки. Тобто скорочення соціальної допомоги українцям в Європі – це не стільки політичний тиск, скільки, вважаю, природний етап адаптації. Тобто європейські країни, ми розуміємо, не можуть незчисленно підтримувати всіх біженців і поступово роблять певні обмеження допомоги. Проте важливо зберігати, вважаю, також і баланс, не створювати дискримінаційних умов і визнавати, що українці це не ті, вони не тільки отримують допомогу, а й роблять внесок в розвиток європейських економік. Тому питання не в тому, щоб урізати підтримку, наприклад, а в тому, щоб перерозподілити ресурси та сприяти швидкій адаптації біженців. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Також давайте торкнемося ситуації навколо нашої держави, що відбувається в Росії, Лондоні, Вашингтоні, Берліні. І в центрі цих подій зараз наша держава Україна. Почнемо з Росії. Нещодавно, ви знаєте, відбувся в Саратові потужний удар по стратегічній базі. Україна завдала точного удару по базі стратегічної авіації в місті Саратові, де базуються якраз Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Зе С У підірвали склади з боєприпасами, уламки розлетілись на кілька кілометрів, якщо ви бачили відео, на базі був густий дим. До речі, ще напередодні туди прибув Іл сімдесят шість з ракетами Х сто один. Це, погодьтесь, не просто влучання, це стратегічне послання. Я вважаю, що такі атаки реально пришвидшують кінець війни, ефективніше за будь-які перемовини з Трампом. Також вважаю, в нас є потужна розвідка і результат, погодьтесь, говорить сам за себе. Лондон. Є підготовка до швидкого введення миротворців. Нещодавно, ви знаєте, в Лондоні зібрались військові командувачі двадцяти п'яти країн. Йдеться вже не просто про якісь концепції, плани, а конкретні кроки. Тобто, як тільки буде оголошено перемир'я, миротворчі сили мають розгортатись впродовж двадцяти чотирьох годин. Але також залишаються Головне питання щодо позиції Сполучених Штатів. Тут знову постає фігура Дональда Трампа. Також нещодавно було озвучено новий бізнес-інтерес Трампа щодо Запорізької АЕС. Трамп нібито хоче отримати частку в Запорізькій атомній електростанції. Це виглядає дивно, але у правильній конфігурації, вважаю, може зіграти на користь Україні. Тобто, якщо об'єкт буде дійсно частково під американською власністю, зростає шанс, погодьтесь, на його захист. Головне, вважаю, щоб саме під контролем української держави знаходилась більша частка власності. Давайте згадаємо гучний скандал щодо провалу у справі викрадених дітей. Ця база зникла, докази зникли. Ви знаєте, що Єльський університет збирав докази щодо викрадених Росією тридцяти п'яти тисяч українських дітей. Цей проект закрили, фінансування припинили, доступ до бази був втрачений. Трамп все заперечує, в свою чергу видання «Вашингтон Пост» сумнівається. Якщо ця база дійсно знищена, то, погодьтесь, це удар по міжнародному праву, міжнародному провадженню у справі воєнних злочинів Путіна. Канада та Європа. Також ми бачимо стратегічний розрив відносин з Сполученими Штатами. Канада переглядає зараз контракти і може відмовитись від е, літаків еф тридцять п'ять. Також Канада укладає нові оборонні угоди з Європейським Союзом. Йдеться не лише про техніку, це взагалі розрив з американським В П К. Таким чином Трамп штовхає союзників до автономії, і це вже незворотній, друзі, процес. Взагалі Трамп не миротворець, а якийсь дестабілізатор. Ми бачимо, що міф про геніального переговорника Трампа розвалюється. Його мета – це згорнути допомогу Україні та дистанціювати Сполучені Штати від європейської безпеки. Його команда – це не фахівці, в той час як Кремль грає жорстко, але системно. Історичний поворот у політиці оборони Німеччини. Бундестаг проголосував нещодавно за зняття обмежень на військові витрати. Німеччина стає ключовим гравцем в новій системі європейської безпеки. І Путін, сам того не розуміючи, ми бачимо, розбудив сплячого гіганта. Взагалі дії Путіна, ми бачимо, призводять тільки до катастроф, але водночас і до мобілізації сил в Європі. Отже, друзі, як висновки, ми живемо в складну, погодьтеся, але величну епоху. Україна – це не жертва, а фактор, що змінює світ. Поки одні торгують совістю, знищують бази даних, будують імперські союзи, інші стоять на варті свободи. Підписуйтесь, коментуйте, діліться, попереду ще багато важливих новин. До зустрічі!